Катерина Данилович, Єдині новини на Суспільному.
Обговоримо цю тему, долучаємо мовну редакторку Ольга Васильєва з нами на зв'язку. Пані Олю, вітаю вас. Хотілося б почути і вашу думку, позицію щодо пропозиції перейменування Росії в Московію.
Звичайно, вона позитивна. <clears throat> І ще з погляду ономастики, розділ мовознавства, який вивчає власні назви, ми знаємо, що є такі поняття, як ендоніми та екзоніми, і от Московія – це був би екзонім. Тобто їхня самоназва – це ендонім, вони себе там можуть називати як завгодно, Росія чи не Росія, а екзонімом був би Московія. Скажімо, Україна в Іспанії – це Укранія, у Греції – Укранія. Як бачимо, у інших країнах змінюють і порядок букв, і наголос. Кожна мова має право робити що завгодно, тому згідно зі своїми фонетико-морфологічними законами. Так само ми маємо право із погляду історичної справедливості це змінити. Ну і так само ми вже змінили багато назв. Дойчланд – Німеччина, Мадярорсаг – Угорщина, Тюркія – Туреччина, Сакартвело – Грузія. Ми дуже багато назв країн змінили в себе. Я в себе в Фейсбуці перелічила, там, здається, двадцять їх було. Тому немає жодної проблеми, тільки політична воля.
Угу. А скажіть, будь ласка, от ви сказали так про те, що враховують там, кожна країна враховує свої певні нюанси. А, а, але як от так відбувається, що, знаєте, от ви зараз перелічили Грузію, там ми можемо згадати і Угорщину, і ще деякі країни. І чому от вони всюди різно? Чому нема, немає якогось сталого порядку в світі?
Ну, це історичний аспект мови. Ви знаєте, навіть якщо перейменовувати Росію на Московію, то є крило, яке відсто... обстоює Московщину, тому що так говорили наші письменники, так казав Шевченко. Чому Московія, коли має бути Московщина? Проте у нас е, з чин ось це тільки кілька, чотири е, екзоніми – це Туреччина, Словаччина, Угорщина, Німеччина, чин-щин. А так у нас ія – це більш популярне закінчення, і е, слово Московія фігурувало на європейських картах, це латинська назва, і вона цілком нормативна.
Угу. А скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, от чи може перейменування Росії в Московію а якось вплинути на свій світовий порядок назви цієї країни? Чи можуть це врахувати? Чи, знаєте, от десь, чи підлаштовуються десь от під наші мовні правила?
Мені здається, що навряд чи це залишиться внутрішньою справою України, навряд чи там хтось з нами, з нами в цьому погодиться. Хоча пробувати можна, не знаю, піднімати це на ООН, на, на Радбезі, хоча, ну, ви знаєте, що це, мабуть, нічого не дасть. Проте говорити про це потрібно, тому що поцуплена назва, ми несправедливо якби з цим змирилися і триста років так жили. До того ж, мовознавство не протестує, тому що все ж таки екзоніми та ендоніми є. І екзонімів у нас багато, як ми бачимо, перелічували. Навіть ще згадаю там Суомі, Фінляндія, Сверія, Швеція, Норге, Норвегія, Хаястан, Вірменія. Це все ми перейменували в себе. Чому?
Угу.
Тому що нам так зручно. Я не знаю, чому Німеччина, але московити називають її Германією. Певно, історичний аспект треба досліджувати, чому саме так.
Ну, дивіться, а з історичної точки зору Московія, наскільки це от таке правильне, правильний вислів для Росії?
Ну, як уже ваші історики говорили, що це Феофан Прокопович е, просто подарував цю назву, він її підкинув, так би мовити, Петру Першому, він погодився на це. Колись е, Росія означала тільки е, Київську митрополію, ну, власне, Україну в тих кордонах, в яких вона тоді була. Але ж, е, ну, власне, власне, прогавили.
<laughs> Зрозуміло. Пані Олі, я вам дякую за те, що долучилися і пояснили всі мовні процеси, а, деякі от навіть для себе відкрив. Дякую вам. Ольга Васильєва, мовна редакторка, філологиня, була з нами на зв'язку. Зараз нетривала пауза. Роман Сухан продовжить ефір з новинами.